У Полтавському університеті економіки і торгівлі відкрився тренінг-центр барменів. Подібна школа перша в області. Відкриття закладу відбулося напередодні Міжнародного дня бармена, який світ відзначає шостого лютого.
Сегодня мы даем возможность э, будущим барменам э, научиться качественно, хорошо, а главное, по мировым стандартам обслуживать э, гостей наших заведений.
Школа барменів вже набирає учнів. Заняття проходитимуть у спеціальній аудиторії з гумовим покриттям та інвентарем для практичних тренувань. Практику, кажуть у ПУЕТ, тут завжди ставлять на перше місце.
Вимоги сьогодення, вимоги роботодавців – це коли вони беруть на роботу молодого фахівця, це вже практична підготовка, досвід практичної підготовки. І тому зараз наш університет дуже багато уваги приділяє саме цьому напряму роботи зі студентами.
Як зазначають студенти університету, це далеко не перший спільний проект вишу з бізнесом.
Радує той факт, що у університету дуже багато проєктів, пов'язаних з практичною діяльністю університетів, починаючи з роботи торгівельних мереж міста від продуктових до техномаркетів і закінчуючи відкриттям першої в Полтаві школи барменів на базі нашого вузу.
Навчатися у тренінг-центрі зможуть не лише студенти ПУЕТ, а всі бажаючі. Майбутніх барменів ознайомлять з секретом міксології, науки про змішування напоїв. А ось практична складова включатиме уроки флерінгу, артистичного приготування коктейлів. Після закінчення курсу й іспитів студенти отримуватимуть сертифікат міжнародного зразка двома мовами. Після цього кожен зможе стажуватися у кращих закладах полтавського ресторанного бізнесу.
Університет е, готує фахівців тільки свого профілю, профілю, яким він займається більше п'ятдесяти років. І це головне.
Роман – починаючий бармен. Цій справі він присвятив півроку свого життя. Тепер хлопець хоче більшого. Саме через це і йде навчатися до нового тренінг-центру.
Мені подобається цим займатися. Я а, мав е, декілька разів виступати в нашому університеті, і я хочу повищити свій рівень кваліфікації.
На відкритті тренінг-центру для барменів майстер-клас для викладачів та студентів вишу провели кращі бармени міста.
Если он печальный, пускай.